Розминку на полі. Дуже такий рясний весняний дощ пролив. І здавалося, що зараз, ну, ось небезпечний момент, удар і Наконечний, Чубатий Наконечний зараз пара центральних захисників. Той на Возний, Возний на лівого захисника. І от перехопили м'яч зараз миколаївці. Легенда, те саме багаторічний голкіпер миколаївців, як кажуть, один вже за місцевими мірками легенда. Тим часом Дзурах по лівому флангу віддає. Небезпечний момент, просто удар! Тут дуже Віталія Муца. Ну, ми бачимо, багато маневрує, то на лівому фланзі, то в центрі. Ось зараз діагональна передача і може бути небезпечним удар. По флангу подача. Тепер на ближню стійку. Ну, але подача Гумен. Подача. Цього разу. І м'яч залітає в ворота після кутового. Миколаїв відкриває рахунок, відзначився Ростислав Кривуля. Гості одразу його втратили і знову атака. Гумен дає. Ось у нас ще один удар. Цього разу черговий кутовий, цього разу з лівого флангу. Подача. Ну ось зараз залишається м'яч. І м'яч ледь-ледь від своїх гравець підкоректував команди Галича. Просто Гурський кладе. М'яч валяється на газоні. Арбітр фіксує. Удар, ну, потужно. Трішки правіше. Голкіпер. Ну, голкіпер пішов грілі туди. Цупко пробив. Тож 2-0. Назар Цупко. Другий гол. України, але це аматорська ліга, тут немає у нас системи ВАР, тож рішення про призначення пенальті, як кажуть, не переглядається, воно є остаточно. Ось зараз небезпечний момент і ледь-ледь.
Навісить Гуменюк, виносить м'яч, але на підборі Качур пробив ще раз. Дмиховський, до речі, зараз отримав м'яч від Цюпки. Незвично, не такий активний, зазвичай ми звикли, що цей гравець завжди в центрі подій, багато працює з м'ячем. Сьогодні він так більше. Ось зараз, до речі, небезпечний момент. Простріл і 3-0. Ну, зараз Михайло сказали, що не надто активний сьогодні Дмиховський. Тут же пробив Качер Дмиховський і метр було до лінії воріт, він фактично порожні ворота, що називається, поклав м'яч і 3-0, ось так. Ну, зараз ще один удар за. Дуже. Тут, правда, простріл.
Отже, розпочато другий тайм 17-го туру чемпіонату України.
Розпочався другий тайм матчу. Торгівець виходить на поле саме через четвертого суддю і каже, з його дозволу передача, небезпечний момент, і м'яч закінчується воротами. Тут важко визначити навіть, хто забив цей м'яч, можливо, що 24.
24.
Ось тут підказує транслятору, що знову займає шосте місце. На очко він відстає від Колос. Удар. П'ятий м'яч, як кажуть, не забарився. Схоже, що оборона команди з Тернопільщини. Сторони господарів розігрують м'яч. Гості Миронюк переводить м'яч, не помиляється. Удар 6-0. Як кажуть, тенісна баранка. Дуже груба помилка.
Шостий гол ворота Галич Збараж забиває Олег Криницький.
Загурський. Ні. Удар, і голкіпер парирає дивно. Ще один кутовий. Знову на добиванні гравець в білій формі. Розділ Львівської області фіксує положення поза грою десятку Миколаївці. Ну ось зараз Станіслав Семчук на правому фланзі. І арбітр вказує на точку. Арбітр, хто заробив пенальті, той не б'є. Удар, але розводить Семчук у різних кутах голкіпера і м'яч. І рахунок у нас стає 6-1. І сталося це на 20. Полонне, Сокіл Михайлівка і ФК Миколаїв. Цікаво зараз, наскільки розрізання швидкості тут небезпечний момент. Удар! Недовго рахунок був на біля воріт. Сумний м'яч забиває знову ж таки Олег Криницький, оформлює той самий дубль. Бачимо, ніяк не заспокоїв. Ну, похвально Киричук, незважаючи на що таке перехоплюють м'яч гравці зі Збаража. Небезпечний може бути момент. Удар! І поперечка на місці голкіпер. Ну, не скажемо, що ж від Фуріва вимагали щось неймовірне, аби блокувати цей удар. Він зробив те, що мав зробити голкіпер в даній ситуації. А зараз же в атаці господарі і Криницький на правому фланзі входить в штрафний майданчик, пробиває і вже Кирич вибиває м'яч в поле. Ну, зараз хороша передача Василь наліво. Вривається в штрафний майданчик.
Завершено з рахунок 7-1.
Тож матч 17-го туру
Футбольний клуб Миколаїв перемагає Галич Збараж.
ФК Миколаїв Галич Збараж завершився з рахунком 7-1
Вітаємо наших хлопців і бажаємо успіху у наступному турі.
у складі.